Вітаю! Слободяник Ірина Володимирівна, лікар-гастроентеролог вищої категорії. Для повноцінної роботи організму потрібен фундамент. І цей фундамент полягає в нормальному функціонуванні травної системи. З їжі ми засвоюємо поживні речовини, вітаміни, мікроелементи. Все це нам потрібно для нашого гарного самопочуття. Як показує мій досвід, кожна третя людина має, на жаль, проблеми зі сторони шлунково-кишкового тракту. Які ж причини приводять до проблем шлунково-кишкового тракту? Враховуючи час війни, що люди зараз всі нервують, в багатьох виникають стреси. Головною причиною щодо виникнення проблем шлунково-кишкового тракту являються стреси, гострі та хронічні. У стані стресу спостерігається надмірний викид гормонів, посилюється дихання, посилюється серцебиття, і це виводить з ладу системи травлення. При цьому підвищується кількість шлункової секреції і у хворого виникає печія. Стрес впливає на рух їжі. При стресових ситуаціях хворим призначаються такі лікарські засоби, як снодійливі, як депресанти, як седативні, заспокійливі. Ці, на жаль, засоби мають теж побічну дію зі сторони шлунково-кишкового тракту. Тому при цих всіх причинах виникає у хворих така симптоматика: печія, нудота, блювота, важкість в животі, відрижка, вздуття, нестійкий стул, чередування закрепів і проносів. До причин, які спонукають до проблем зі сторони шлунково-кишкового тракту, відноситься і надмірне паління, надмірне вживання алкоголю, забруднення навколишнього середовища, а саме забруднення питної води, забруднення повітря, наявність паразитів, які приводять до захворювань гепатобіліарної системи, неправильне, незбалансоване харчування, а саме коли їжа містить велику кількість цукру, їжа жарена, їжа смажена, їжа має домішки, консерванти, мало корисних речовин. Інфікування слизової оболонки шлунку бактерією Helicobacter pylori. Враховуючи на сьогоднішній час спалах ковіда, не можна сказати за вплив коронавіруса на травну систему. До шлунково-кишкових симптомів відноситься зниження або повна втрата апетиту, нудота, блювота, важкість в животі, бурчання, вздуття, діарея, яка може бути затяжною.
Коронавірус діє на клітини слизової кишківника, порушує травлення, порушує всмоктування води, мінералів в товсті кишки, і це приводить до діареї. При ковід-інфекції хворим призначають такі лікарські засоби, як антибіотики, як противірусні препарати, як глюкокортикостероїди, які всі мають, на жаль, побічні дії зі сторони шлунково-кишкового тракту. При цьому може змінюватись мікрофлора кишківника, а це наша пробіота, це наш імунітет, це наше здоров'я. Коли зменшується нормальна флора і збільшується патогенна флора, і це приводить до виникнення колітів, дисбактеріозів. Тому рекомендую при наявності цих проблем, коли спостерігається вище сказана симптоматика, звертайтесь до лікаря, і ми сформуємо вам курс обстеження, курс лікування, який відновить ваше здоров'я. Тому будьте здорові! Гасло «Будьте здоровим» – це не тільки модно, а й економічно вигідно для вашого сімейного бюджету. Я раджу всім бути здоровими і миру.